Великодні файні свята, бо всі бавлють всі дівчата. У неділю з пасочками, в понеділок з писанками, а вівторок на гаївку кожний хлопець веде дівку.
З неділею вас, шановні радіослухачі! Вітаємо вас з святом Христового Воскресіння, бажаємо вам сповнення всіх ваших сподівань, міцного здоров'я і радості від життя. В ефірі програма Оксани Лернатович «Україна у серці одна». У студії з вами, як завжди, Зиновій Левковський та Оксана Лернатович.
Усім, усім святих небес, святий привіт, Христос воскрес! Давно діди так промовляли, друг друга щиро так вітали. З давних давен на Великдень прийнято обмінюватися писанками. Писанки – давній символ життя, весни, сонця, а в християнському доповненні – Воскресіння Христа. Звичай робити писанки та крашенки виник у нас в Україні дуже давно. Вчені порівнювали орнаменти на посудинах, що були знайдені при археологічних розкопках, з найстарішими орнаментами писанок і довели, що звичай розмальовувати писанки походить у нас в Україні ще з передхристиянських часів. А в гуцулів кажуть, що для того, аби не загинуло людство, треба бути доброзичливим, не гніватися один на одного, не ворогувати, поважати батьків і писати писанки. Доки писанки пишуть, доти буде світ. Як перестануть, тогди світ кінчиться. Дарування писанки слугувало знаком симпатії, любові, єдності, приязні і порятунку.
Зелений дубок, зеленесенький, на Дунай похилився, молодий Іван, молодесенький, до дівки спорадив.
А зараз, дорогі наші радіослухачі, прийміть від нас святкові вітання.
У родині доктора Олександра Кутузи особливе ставлення до великодних свят. Його дружина Роксолана з року в рік радує мистецтвом малювання писанки. Навчила цьому і донечку Дарину, а також не одне покоління в діаспорі. У цей великодний день ми шлемо найщиріші вітання до оселі пана доктора Олександра Кутузи. Нехай величальні великодні дзвони дарують душевні сили і наснагу, приносять мир і спокій у вашу оселю, міцного здоров'я вам, родинного щастя, усіляких гараздів та святочного настрою. Для родини доктора Кутузи звучить це музичне вітання.
Небо відкрило віки блакитні, соняшне сяйво мружиться нам, дихають вітром поля нежитні, плачуть росою святі небеса. Крапля до краплі вітер складає, вервицю ранок жита плете, святе намисто вирій здіймає, небо молитву мою несе. Вервиця свята, від Христа до Христа, вервиця свята, це молитва моя, вервиця свята, від Христа до Христа, вервиця свята, це молитва моя. Слава Отцеві, Він наш сотворитель, Синові слава, що нас відкупив, Духові слава, Він наш утішитель, вірі, любові Він нас утвердив. Молюся щиро, зернята збираю, ніби сльозинки Божих очей. Зернами вервиці лан засіваю, вислухай, Боже, молитву дітей. Вервиця свята, від Христа до Христа, вервиця свята, це молитва моя, вервиця свята, від Христа до Христа, вервиця свята, це молитва моя.
На Великдень кажуть, будуть гості в дім, буде щастя в нім. Хліб та сіль на столі, великодна паска, писанка, крашанка, ковбаска, прикрашені рушником, вважалися першою ознакою гостинності. Коли до хати нагодився гість, навіть непроханий, його приймали дуже чемно, запрошували сідати, частували і займали розмовами. За повір'ям, гість приносить радість. Тож нехай посилає нам Господь добрих гостей, щирих друзів, рідних, близьких. Сьогодні в нашому випуску ми зачитуємо вітальні привітання. Шановна родина Глотковських та Солтусів у цей великодний день вітає Наталію Буртик, її сина Романа з дружиною Марією та донечками Софійкою та Оленкою, а також внуків Арсена та Ярему Малащуків. Хай торжество Воскресіння Спасителя провадить усіх вас у здоров'ї та щасті, у мирі, спокої і любові. Пасхальні привітання линуть до родини Баранів. Вас щиро вітають із світлим святом Христового Воскресіння. Нехай кожен день вашого життя буде наповнений сонцем, усмішками. Нехай поряд завжди будуть хороші люди, а здоров'я і щастя не покидають вас. Христос Воскрес!
Настав день Воскресіння, це свідчить вся земля. Надія на спасіння посіяна в серцях. То Пасхи день Господній, чудовий нам настав, Спаситель наш сьогодні у славі з мертвих встав. Хай небеса радіють, з ними люди всі. Христос воскрес, співають в гармонії краси. Нехай хвала з'єднає всіх в акорд новий, хай пісню співає все, Спаситель живий. Христос обмив нас кров'ю, щоб ми за ним ішли, і сповнені любов'ю для нього лиш жили. Його слова ласкаві ми чуємо в серцях, любов'ю повниться душа, з хвалою на устах. Хай небеса радіють, з ними люди всі. Христос воскрес, співають в гармонії краси. Нехай хвала з'єднає всіх в акорд новий, хай пісню співає все.
Родина Солтусів та Глотковських зі світлим святом Христового Воскресіння вітає родину Ющенків, родину Матіяшиків, сім'ю Василиків та Бацько.
Сердечно вітають вас з нагоди Великодних свят. Нехай сонечко великодної писанки освітить вашу душу добром, радістю та любов'ю, здоров'я, міцного щастя, рясного настрою гарного, хліба на столі, миру на землі, гарну долю і всього доволі.
Дзвонять дзвони величаво, радості багато, бо прийшов до нас Великдень, наймиліше свято, бо прийшов до нас Великдень, наймиліше свято. На майдані біля храму кошики з пасками, у них свічі пломеніють ясними вогнями, у них свічі пломеніють.
Нехай же будуть здорові й щасливі усі, хто дорогий вашому серцю. Нехай Всевишній береже вас кожен день у скрутний і щасливий час. Хай допоможе усім нам Матір Божа, покровителька України, зберегти нашу рідну землю. І нехай у кожен наш дім прийдуть мир і любов, добро і злагода. Цього зичать вам Зиновій Левковський та Оксана Лернатович. Христос воскрес! Воістину воскрес!
Люблю цей світ за те, що в ньому є діти.
Люблю цей світ за те, що сонце сія. Люблю цей світ за те, що можу радіти. Люблю цей світ за те, що в ньому є я. Бог дарує сонце нам ясне, Бог дарує зорі прекрасні, Бог дарує небо блакитне і волошки сині у житті, Бог дарує друзів родину, Бог дарує щастя хвилину, тільки треба це розуміти і хвилині кожній радіти.
Тільки треба це розуміти і завжди радіти. Люблю цей світ за те, що в ньому є мама. Люблю цей світ за те, що в ньому є ви. Любіть і ви, любіть цей світ так само, і буде він любов'ю нашою цвісти. Бог дарує сонце нам ясне, Бог дарує зорі прекрасні, Бог дарує небо блакитне і волошки сині у житті, Бог дарує друзів, родину, Бог дарує щастя хвилину, тільки треба це розуміти і хвилині кожній радіти. Тільки треба це розуміти і завжди радіти.
Люблю цей світ за те, що маю й не маю.
Люблю цей світ за те, що можу любити. Люблю цей світ за те, що пісню співаю. Любіть цей світ, бо тільки так ми зможем жити. Бог дарує сонце нам ясне, Бог дарує зорі прекрасні, Бог дарує небо блакитне і волошки сині у житті, Бог дарує друзів, родину, Бог дарує щастя хвилину, тільки треба це розуміти і хвилині кожній радіти. Бог дарує сонце, Бог дарує небо, тільки треба це розуміти і завжди радіти.
Люблю цей світ.
Я люблю світ.